До нас залетіла ось така аудюшечка, а четверта, який то рік, скажи, будь ласка, і ціна, я знаю, що найдешевша ціна в Україні на неї. Ціну ми в кінці відео скажемо. Скажи рік, який то в нас?
Це в нас вже кузов бе дев'ять, сімнадцятий рік, два і нуль. Можете бачити, повний привід, не передній. двісті пробігу, ну питань немає, типу ланцюг міняний, але ціна шістнадцять двісті.
шістнадцять двісті ціна, друзі. Зараз вам покажемо по салончику, безключовий доступ, да, є присутній.
Безключовий доступ.
На шкірі, на автоматі, на мультимедії, на двохзонному клімат-контролі. В принципі, шикарніший салон. Також є люк додатково, чотири шклопідіймача, пам'ять сидінь теж дуже круто. Позаду, в принципі, теж є управління е, теплом чи холодом. Місця позаду в аудюшки, як завжди, багато. Кватро, повний привід. Вже стоїть у нас на майданчику, чекає першої реєстрації, тобто першого власника. Скажи, будь ласка, ще раз ціну нагадай людям.
шістнадцять двісті.
Точно шістнадцять двісті?
Ну плюс ще торг, ще там можна щось ще поговорити.
Плюс торг, друзі, ще плюс торг є на ось такий дракон. Також його можна придбати і у лізинг. Як завжди, в принципі, ви можете дізнатися більш детальніше в нашому телеграм-каналі. Зверху на головній сторінці є силочка, там переходите, там є каталог всіх наших автомобілів. Ігор чекає, покаже, між іншим.
Та і легенький удар в неї був, в неї вся безпека ціла. Це не є якийсь там тотал, що зараз будуть писати. Мож, ну, можемо вам, вам надати він-код і собі глянути повністю.
Тобто автомобіль не має такого сильного пошкодження, був з легеньким, і можна його перевірити без...
Немає. Не втоплений нічого там, взагалі по тому нюансів немає.
Так що, друзі, можна перевірити, пишіть Ігорі, номер телефону теж на головній сторінці, пишете, Ігор скидує він номер, собі перевіряєте автомобіль. Ціна дійсно халява, автомобіль в дуже класному технічному стані, все працює, нічого робити по ньому не потрібно. Так що залітайте, працюємо без вихідних, Торф'яна дев'ятнадцять, місто Львів.